Ось і є перша. Так, є. З-під камінця чітко вискочила. Черниківський водоспад. Так, тут провели зариблені річки. Це вже у нас сьогодні п'яте. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні 25 серпня 2022 року. І починається п'ятий день нашого відпочинку у Карпатах. Сьогодні погода така гарна, сонячна, тепла, тому вирішили, що сьогодні розвідаємо трошки нові місця по цій ж річці, де ми рибалили, і порибалимо. Десь зараз близько 6:30 ранку, можливо, вже ближче до 7-ї, ми дійшли пішки до цих нових місць і тут почнемо рибалити і будемо намагатися знайти форель. Вода трошки посвітлішала, ще не так, щоб прям дуже сильно, але посвітлішала. Тому є сподівання, що сьогодні нас форелька порадує. Ну що, починаємо робити перші закиди. Таке тут цікаве плесо. Вже потихеньку воно починає ставати, така вода красива, зелена. Діма ловить на коливалки, а я починаю з оберталочки. Та, що вчора ввечері працювала. Ось і є перша. Отут в бурляку вона і вискочила з тиші, отака ось перша маленька форелька. Ось бачите, яка красунечка. Відпустили. Так, вискочила на вертушку вже біля берега. Це моя друга. Дуже малесенька, але є. Ось така вона красунька. Так, я намагаюся, щоб її не торкатися і відпустити одразу.
Так, ось і Діма розловився, також поставив вертушку RV-Fishing, таку золотисту. І піймав свого маленького пстружка. Так, ну, не торкаючись, звільняємо, і він пливе собі спокійно. Так, ось Діма витягав вже перед камінцем оцим зійшла з бистряка. Так, є. З-під камінця чітко вискочила. Ах, блін, і зійшла. Така була трохи більша і зійшла. Друзі, ось бачите, в яких порогах сидить форель. От тут такий бистряк, така струя, і ось один за одним ми з Дімою тільки що заробили клювання, і вже у нас під ногами форельки посходили. Але клюють, ось бачите, в якому бурляку, на якій струяці. Ловимо на оберталки, які, ну, заводяться добре. Діма на РВшку, я на Мепсіка, вони навіть по течії добре заводяться. І форелька хапає блешню. Воно, Діма, клювання на Nories Masakurouto. Піймав малесеньку форельку. Це вже у нього сьогодні п'ята. Зараз її дуже обережно. Все. Попливла. Початок 10-ї. Вже можна трохи під'їсти, чайку попити. Діма ніяк не може насититися закидом. Ну що, друзі, риболовлю до обіда закінчили. У мене вона знову слабенька, наче все так непогано починалося. Були клювання зранку, щось піймали. Ну, Діма потім протягом декілька годин ще далі ловив, він піймав загалом 6 штучок. У мене лише 2. Ось так. І працювала у мене оберталочка. У Діми спочатку оберталка, а потім і Nories Masakurouto в рожево-чорних кольорах, як завжди.
Ось приїхали ще на одну перлину Карпат, це Черниківський водоспад у Черніку. Це його верх. І це він спускається туди вниз так. Дуже файний водоспад, такий незвичайний. Ось бачите цей водоспад, як виглядає знизу. Ось такий потік води що йде. Так, тут провели зариблення річки. І он видно маленьку форельку.
Поїхали поїхали дегустація невеликому сачок пакета по акваріуму.
Малесеньку зовсім. Яку тільки-тільки навкинули. Я не знаю, скільки її вкинули, трьохмісячну форель. Кажуть, приживається добре вона.
Есть уже.
І за це велика дяка, що займаються люди і зариблюють. До речі, ми також внесли свій внесок на зариблення цієї річки. На вечір вирішили всі разом вийти ще на риболовлю. Сьогодні було зариблення, трохи кинули рибки. І от зараз ми з Тарасом йдемо на наші найбільш популярні місця тут поруч з домом. Трохи порибалимо. Діма вже десь півгодинки рибалить, каже, вже піймав. Ну що, друзі, десь близько 6-ї вечора. Ще сонечко не сховалося за горами, вийшли на плесо і тут будемо починати риболовлю. Ось я разом з Тарасом сьогодні. Діма вже пішов десь нижче за течією. Я поставив оберталку, яка у мене працювала сьогодні зранку і вчора ввечері. Це мепсік нульовка в сріблястому кольорі. Так, є перше клювання, он як вистрибує. Перша післяобідня форелька, блін, і так погано взяла за око. Зараз будемо відпускати. Так, ну пливи додому. Давай. Наче нормальний. Жити буде. О, є клювання і сход.
Так, є клювання нарешті. Нарешті з бистряка на Shostka Spoon Solo я піймав свою другу форелечку. І вона відпустилася одразу. Друзі, ну що, рибалимо ввечері вже декілька годин. Я піймав вже дві форельки. Вибачайте за якість відео. Десь сьогодні зранку, як ходили, прикро вдарив камерою, об'єктивом камери по камінню. І дві коцанки якраз посередині об'єктиву, і тому ось бачите таку білу пляму. Ну, приїду додому, буду вже щось вирішувати, змінювати об'єктив у камери. Але вже як-небудь з цією плямою дознімаємо останні дні нашого відпочинку, нашого перебування в Карпатах. Друзі, до всіх побажання, що форель треба відпускати. Це рідка риба, яка віднесена до червоної книги. Ми все, що піймали, все абсолютно відпустили. Там викладав звіти онлайн про наше перебування в Карпатах, то мене критикували, казали, я неправильно відпускаю. Можливо, я перший раз на форелевій риболовлі, можливо, там я роблю якісь помилки, але ми все, що піймали, все намагаємося відпустити, все чесно відпускаємо. Ну, ще трохи порибалимо, у нас є десь півгодинки, хвилин 40, і будемо йти додому, але завтра є ще один день риболовлі, останній, на який також ми покладаємо гарні сподівання. Ось є ще одна, третя сьогодні. Ах, блін.
А я можу надіти.
Так прикро впала на камінець. Блешня Shostka Spoon Solo і невеличка форелька прямо в березі вискочила. Ось червона соло також працює. Я думав, лише ота рожева, але і червона працює. Зараз відпустимо.
Можу в воду кинути їх.
Та вона он сама знайшла. Так, все, втекла форелька туди.
Ні, знаєте чого?
А тим часом, бачите, вода світлішає на очах. Прозора вже гарна така. Ну що, друзі, вечірню риболовлю ми вже завершуємо. На жаль, після тих трьох форельок більше я клювань не бачив, рибу не піймав. Тому прямуємо додому і будемо вечеряти. Ну що, до завтра. Завтра останній день.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні останній день нашого відпочинку в Карпатах, 26 серпня 2022 року. Ранок, 6 ранку. Ми з Дімою сьогодні раненько, ще до сходу сонця, вирішили порибалити. Бо в обід нам потрібно з'їздити в районний центр. Ось, тому сьогодні раніше поїхали на ті ж місця, де були вчора вранці. Будемо пробувати впіймати форель. Під'їхали машиною, щоб не йти далеко, бо тут кілометри два, так десь приблизно йти. Налаштовуємо на 16 і спускаємося до річки. Річка отут поруч з машиною вже йде. Ось ми вже на річці. Вода наче прозора, гарна. Спускаємося і будемо починати риболовлю нашу. Ну що, перший закид туди, під камінець. Сьогодні ось першим відзначився Діма. Він піймав свою першу форельку. Ось на блешню RV Fishing. Це місцева блешня франківська. Красиво. Ось ми її не торкаємось, акуратно в підсачку її звільнили і хай пливе собі додому. Вже зійшло сонечко. Ось бачимо, частина річки вже залита сонцем. У мене, на жаль, кльову зовсім немає. Діма таки декілька клювань заробив. Але у порівнянні з тим, що було вчора, то дуже поганий кльов. Зранку у мене камера сіла, тому все не дознімав. Кльову зовсім не було. Ми так намагалися піймати, дуже там нові місця розвідали, дуже впиралися в різні приманки, але, на жаль, заробили там Діма декілька клювань, я одне клювання, і піймали по одній форельці невеличкій. Бачите їх фото. Ось. І, можливо, зараз щось у нас ще вийде. П'ята година вечора, ми з Дімою взялися за спінінги і вирішили трошки походити, поспінінгувати тут. Спробувати вмовити якусь форельку. Ну що, друзі, у мене поки що не клює, Діма вже одну піймав. Ну, йдемо далі.
Так, нарешті є клювання. Нарешті є клювання на вертушку, і таки після обіду я свою маленьку форелюшку піймав. Малесенька дитинка, але є. Зараз, звісно ж, відпустимо, як і всіх попередніх пійманих за цю подорож. Так, є ще одне клювання. Форелюшечка. Маленька, але трохи більша, ніж попередня. Зараз зроблю фото на пам'ять і відпускаємо. Так, ну що, форелочка, пливи додому. Пішла. Є ще одна, друзі, малесенька. Ох, ніфіга собі. Риба, якої ще не було, бистрянка. Бистрянка взяла на оберталочку Мепсик. Ну, цю рибу ми ловили у нас на Сумщині. І тут вона таки скочила замість форелі. Оце прикол на форелевій річці. Таке піймати. <laughs> Ну що, цю бистряночку також відправляємо додому. Наскільки я знаю, вона також червонокнижна. Так, ще одне клювання є. Ще одне клювання і третя сьогодні дрібна форелька. Там, де така швидинка вискочила, ми зараз, щоб її не торкатись, одразу її з гачка. З гачка відпустимо оцю красуньку. Погнала. Ну що, друзі, коротко підіб'ємо підсумки нашого п'ятиденного відпочинку в Карпатах в кінці серпня 2022 року. Все було супер. В першу чергу ми їхали з метою порибалити на форель. Ми її ловили, ловили з перемінним успіхом. То добре перший день, то трошки гірше останні дні. Тут була і чиста вода, і мутна вода, але тим не менш отримали масу задоволення в риболовлі на форель. Здебільшого вона була дрібна, але траплялися і такі непогані екземпляри по 200-400 грамів. Небагато, але траплялися.
Що можна сказати? Про снасті я вже розказував в відео попередніх. Там я показував і паличку, на яку я ловлю, і катушку, і все інше. Подивитись відоси, і посилання є на снасті також під цим відео. Ось, що у нас працювало по форелі? Працювали абсолютно різні види приманок. Найкраще у мене блешня коливалка. І абсолютний лідер — це Shostka Spoon Solo, спочатку в рожевих кольорах, потім в червоних, ось останні дні. Також у Діми, до речі, із коливалок абсолютний фаворит — це Nories Masakurouto. Теж такі кольори рожево-чорні. Наступний вид приманок, які працювали, це оберталки, обертальні блешні. У мене це абсолютний лідер, це Mepsik Aglia Long нульовочка в сріблястих кольорах. У Діми це золотиста RV-Fishing, це місцевого івано-франківського виробництва блешня. Також у Діми трошки працював воблер Duo Ruyuki Spearhead, і працював джиг, маленький такий черв'ячок Lucky John Trautino на мінімальних вагах там, до 1 граму. Ось. Ну, наче по снастям все. Також сходили на полонину, були в лісі, збирали гриби, білі класні гриби. На інші навіть уваги не звертали, хоча тут інших також дуже багато. Ось так. Дуже сподобалось нам відпочивати у класних господарів, у Володі і Олі. Їм респект. Якщо когось цікавить, звертайтеся до мене в приватні повідомлення в Instagram або Facebook. Я вам дам контакти, зв'язуйтесь, домовляйтесь і відпочивайте тут також. Подяка Тарасу, сину Олі і Володі, який нас і по місцям повозив класним, і в плані риболовлі, показав, де гриби збирати, склав нам компанію в риболовлі. Друзі, всім дякую за перегляд відео. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте лайком. Я залишу посилання на всі інші частини, якщо ви їх ще не бачили. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. На каналі будуть ще цікаві риболовні відео і не тільки. Ось, залишайте коментарі, я завжди на них відповідаю. Ну і всім щасливо, всі бувайте, до нових відосів!